Все частіше зустрічаю людей, які приходять з запитом тривожності чи депресії, що всередині у людини дуже багато сорому або почуття провини. І в таких випадках можна почути: мені соромно, що я ось така, мені соромно, що я хворію, мені соромно, що у мого сина ось така ось мати, або мені соромно, що моєму чоловіку дісталась ось така дружина. Тобто такий дуже сильний сором про те, якою є людина, або що вона проходить там ось такий ось період, якийсь важкий. І коли ми починаємо працювати з цим соромом, виявляється, що цьому сорому немає жодних підстав. Але людина настільки переконана, що це погано, що вона така. Так от погано для світу, що вона ось така, народилася, ось така виросла, ось така зі своїми якимись труднощами, хворобами. Але насправді ми всі через це проходимо, через свої труднощі, через якісь хвороби, і ми не маємо цього соромитися. Сором – це те, що використовує ворог. Бог ніколи не використовує сором, і він ніколи не говорить в нас через сором. А от ворог буде стидити людину, він буде звинувачувати її, він буде казати: подивись, яка ти, подивись, це хіба ти нормальна, хіба ти здорова, хіба ти повноцінна людина, хіба ти щось важиш в цьому житті? Бог ніколи не буде говорити через ось таке сильне почуття провини, що це через мене. Це через мене мій чоловік нещасливий, чи це через мене моя там дитина буде страждати, це через мене так сталося. В нашій родині ось те через те, що це я така. І знов-таки Бог не говорить через таке почуття провини. Бог говорить в нашу совість. Якщо дійсно ми щось зробили, то Він прийде таким, знаєте, тихим голосом і скаже: люба моя, любий мій, ти робиш неправильно, послухай мене. Давайте згадаємо, як Ісус говорив з людьми, які в нього були відносини з людьми. Ми жодного разу не бачимо, коли Він звертається до людини, яка прийшла до нього: Боже, який ти грішник, да ти подивись на себе, який, да ти нічого не вартуєш, да ти не цінний. Ні, він до кожного підходить з теплом, з любов'ю. Да? Він говорить: прощаються тобі гріхи твої, будь зцілений, да? Іди і більше не гріши. Давайте згадаємо, як він повівся з жінкою, яку притягнули фарисеї і звинувачували її в перелюбі. Що Ісус говорить до неї? Він її милує. Він говорить їй теплі слова. Він приймає нас такими, якими ми є. Ось такими, з тим внутрішнім станом, зі своїм таким серцем, зі своїми думками, з тими ділами, які ми наробили по життю. Це ж як, уявіть, як ворог приходить і спотворює ідентичність людини. Ідентичність, яку дав нам Бог, що ми його діти. Діти царя. Він настільки ненавидить людину, тому що людина – це вінець Божого творіння. Да? Ми створені по образу і подобі Його, і диявол ненавидить, і він хоче спотворити цю ідентичність, він хоче спотворити це творіння Боже. І одне з того, що я говорю такій людині, коли дуже багато сорому, коли людина відчуває себе незначною, нецінною, такою, яку неможливо любити. Я завжди кажу такій людині, що якщо б ти була, був єдиною людиною на землі, Бог би все одно прийшов і помер би за тебе. Він все одно би помер за твої гріхи, за твої страждання, за твої немочі, за твої хвороби. Уяви, тільки ти один, і він все одно це зробив. Він пройшов би через все те, що він пройшов перед Голгофою і на Голгофі, тому що він настільки тебе любить, тому що ти настільки цінний для нього. Якщо ти зараз ця людина, якщо зараз я говорю про тебе, я хочу сказати тобі, що Бог тебе настільки любить, що він пішов на хрест для того, щоб ти був живий, для того, щоб ти мала життя вічне, для того, щоб ти був щасливий, для того, щоб ти не мав хвороби і прокляття в твоєму житті закінчилися. Він настільки тебе любить, що він приймає тебе такою, таким, який ти є. Він любить тебе саме таким, він любить тебе саме такою. Він вклав в тебе саме найкраще, що він міг. Він бачив твоє серце і тебе ще до того, як ти народився, народилася. Настільки він любить. Ти маєш ідентичність таку, яку дав тобі Господь. Віднайди свою ідентичність в Бозі, в стосунках з ним, в присутності Його. Пам'ятай, що тільки ворог буде говорити тобі, що ти якийсь не такий, що тебе ніхто не любить і щоб ти соромився чи соромилася за те, яким ти є. Ти такий, як треба, ти такий, яким і маєш бути. І пам'ятай, що ти не маєш соромитися за те, який ти є. Бо для Бога, як і для твоїх рідних, близьких, для твоїх дітей, для твого чоловіка, для твоєї дружини, а ти є найкращим. Не дай ворогу спотворити твою ідентичність.